Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Буду готувати сьогодні домашні цукерки шоколадні. Ніколи по такому рецепту не готувала. Буду готувати разом з вами, провірю рецепт, поділюся з вами. Так що розпочинаю процес приготування. Для цих цукерок потрібно шістдесят грам масла, сто тридцять грам манки, шістдесят грам цукру. Я поміряла в ложках цукор, це три столові ложки повних, таких гарних. І тут у мене пакетик вісім грам ванільного цукру, додала до цукру сюди. Какао, тут написано по рецепту двадцять п'ять грам, зміряла ложками, це дві столові ложки, такі зверху. І вода сто вісімдесят мілілітрів, зміряла ложками, це дванадцять з половиною ложок води. Тому що не на всіх мірних стаканах є оці поділки, щоб зміряти сто вісімдесят мілілітрів, то я зміряла і поміряла ложками, щоб було зручніше. Напишу в описі під відео і в ложках, і в мілілітрах. Для початку потрібно на сковороду викинути масло і трішки, не трішки, а щоб воно гарно розтопилося. А потім туди добавлю манку і буду це просмажувати п'ять хвилин. Коли просмажиться, зніму сковороду, викину у мисочку масу цю манну, нехай вона схолодає, а на сковороду поки що її не обов'язково схолодати, тому що вона буде ще додаватися у другу масу. А потім на сковороду змішаю цукор з какао і добавлю воду, і ще три хвилинки буду варити, кип'ятити цю масу, а потім буду змішувати це. Зараз піду до плити, буду вам показувати, що я буду робити. Розтопилося масло, висипаю манку і буду отак просмажувати її, цю масу. Перемішаю манку з маслом. п'ять хвилин потрібно просмажити цю масляну масу з манкою.
Просмажила я п'ять хвилин манку із маслом, на середньому вогні просмажувала. І зараз викидаю в цю мисочку, а сюди ж на сковороду висипаю цукор, какао, перемішую і буду додавати воду і варити також. Висипаю цукор на сковороду, какао, перемішую його. Вогонь середній. Перемішати, щоб краще з водою, щоб не було грудочок. З цукром какао гарно перемішається. Все, і тепер додаю сюди воду. І буду варити цю масу три хвилини. Як закипить, три хвилини буде, три хвилини покипить, і потім буду додавати манку сюди. Покипіла шоколадна маса три хвилини, і тепер буду викидати сюди манку із маслом. І тепер буду варити цю масу до того часу, поки манка не забере всю воду, вологу всю з маси, і маса не стане густою. Так само на великому вогні маса добре має стати густенька. Отака вона виходить уже.
Все, маса густа. Я думаю, що можна <clears throat> її знімати, і нехай вона схолоне трішки, щоб можна було формувати цукерки з неї. Виключаю вогонь. Трішки прихолола маса. Вона потрібно, щоб була тепленька, щоб краще і легше було формувати цукерки. І тепер буду брати частинки. Я хочу зробити з горішками частину, а частину з родзинками. Так, вирішила таку зробити я начинку для них. Половинку горішка, чи не половинку, а четверту частинку кладу. І заліплюю всередину. Буду з горішком довгенькі робити цукерки, а з родзинками кругленькі, щоб було видно, де з чим. Так гарненько, щоб воно заліпилося і виглядало більш-менш. Ну, така цукерочка. А з родзинками будуть кругленькі. Так, буду робити такий млинчик. І сюди, так, не знаю, чотири-п'ять родзинок. І заліплюю. Потрібно гарно так прижимати, тому що маса густенька, щоб воно гарно зліпилося. Отака буде з родзинками. Сформувала цукерки. Вийшло двадцять штучок цукерок. Я сім штучок зробила з родзинками і решту тринадцять зробила з горішком. У мене внук більше горішки любить, то я зробила більше з горішками. А можна взагалі, якщо не начиняти, не роб-, не всередину класти горішок, а подрібнити, і коли додається манка з маслом у шоколадну масу, туди ще горішків додати і разом це зварити і просто сформувати з шматочками горішків уже у масі. Можна курагу положити, можна чорнослив положити, хто що любить. Можна взагалі нічого не класти, і буде так. Зараз потрушу какао.
Можна поставити в холодильник, коли гарно прихолонуть, то потім обваляти гарно з усіх сторін какао або кокосовою стружкою, якщо любите. Я потрушу какао і поставлю в холодильник, нехай вони годинку там постоять, захолонуть гарненько, а потім вже покажу вам всередині, розріжу з горішком і з родзинками, подивимося їх. Спробую на смак. Так, масу я спробувала, але з горішком, мені здається, і там і з родзинками буде ще смачніше. Поки що нехай захолонуть гарненько. Постояли мої цукерки годинку в холодильнику. І буду зараз розрізати і вам покажу. І сама подивлюся, що в мене вийшло, як виглядають вони всередині. Це з горішком. Ось так. І з родзинками. І отак з родзинками. Спробувала, щоб вам сказати про смак, я спробувала з родзинками. Смачно, непоганий варіант цукерок домашніх, шоколадних. Так що можете спробувати, взяти якусь іншу начинку. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.